Всім привіт, з вами Влад Альфа двадцять два. Вітаємо на моє нове відео. Сьогодні пограємо П К симулятор. Як ви в моєму Viber каналі вибрали, що було двохповерховка. Так. Сурві валенка. Наоборот. Хард. Корінь. А два два. Хардкор. Створюємо. Так, ми створили світ. Як бачите, у мене F P S показується. І я не можу нажимати на цю штучку, там типу має бути кнопочка, заробляти і так далі. Тепер мені треба відкладати бюджет. Купляємо. Вау. <coughs> Окей. Продовжуємо. Oh my God. Я поклав монік. Зараз ще будемо збирати компоненти для П К. Наверно, що прискореному знову. І якраз нам хватило на відеокарту за дев'ятсот. Купляємо. Зараз вона буде читати нам головну роль в качестві зароботування грошей. Вона буде давати три долари в секунду. Я вже, я вже все наперед знаю. Пам'ятаю, бо я все пам'ятайка. Все пам'ятайка! Вибачай за кашель. Хворію ще. Так. Я зака... це все прискорю, як я буду збирати П К. Пуньк. Включається П К, підключаємо. Все, скач. Все, запустився. Скидаємо флешку. Ай, господи. Буває такий баг, я не знаю, чому він, чому він так случається часто. Все, включаємо. Монік чуть-чуть підсуну. Ждемо, поки він включиться. Включився. Качаємо майнер. Нагадую, скачати на комп'ютері майнер — це дуже небезпечно. А в іграх воно все придумане. Да-да-да. Хто мене буде слухати?
Майнить вон, як бачите. Воно майнить нам баблишку. Е, мусор, нічого страшного. Давайте так про, пробігаємось, поки не назберемо чотириста доларів мінімум. Даже п'ятсот. О, чотириста доларів на до доларів, доларів на базі. Купляємо. Господи. Під цейкаємо. <laughs> Да. Oh my God, мене забанили. Все, не забанили. Все, ми заробляємо чотири, чотири долара. <clears throat> Да, більше бюджет. Да-да-да. Угу. Більше бюджет. Ну, чекаємо, поки назбирається. Мінімум, мінімум. п'ятсот, шістсот доларів. Щось летить. My God. Називається зас... Знімаю відео. Я на монтажі чуть-чуть збільшу звук, щоб вам було чути. Офігеть. Щоб ви знали, я в Хмельницькому, то капець далеко від сусідів. Сочувствую тим, хто ближче біля сусідів. І ще й відпише мені в коментах. Oh my God. Добренько, воно вже затихає. О, тисяча доларів. Добро. Чекаємо, чуть-чуть АФКшимо.
Ёб твою дивизию. О мій бог. Ёб твою мать. Офигеть. Блін, я не знаю, як вам сказати, воно летить. От тако прямо де я зараз от стою. О боже, воно зараз вдаре. Після монтажа покажу от на екрані кар... карта тривоги. Ой бог. Боже, воно, наверное, зараз вдаре. Був один раз вночі, три часа ночі десь приблизно, приблизно. Воно вдарило, що вібрувало вікна, блін, в мене. Нас дома, господи. Це Хмельницький, я нагадую. <laughs> Повномасштабка, блін. Ой, добре. Зараз відео для вас, а не то, що щось летить. До речі, назбирав тисяча шістсот доларів. Купляємо відюху. Встановлюємо. О боже. Це вже другий раз щось пролітає. Я в шоці. шість доларів. Кіфе. Кіфе. Та бля. Знов щось летить. Прямо перед мною. Не прямо перед мною. Звук. Продовжуємо майнити.
Добре, ми назбирали тисячу триста доларів. Біжимо купляти відео. Ху. Ой. <laughs> Ой-яй-яй-яй. Ах, який позор. Я літаю на відюсі. <laughs> Добре. <clears throat> Тик, бля. Тикаємо відюху. Господи. Давай. Є. Вмикаємо. Загрузочка. Є. Яких, бля, шість доларів. Окей, давайте створимо, зробимо майнер і закінчимо відео. Добре, для майнера нам потрібно компонент. Складаємо плату. Так, вибачаю, що в окно. Я, звісно, це на монтажі перемотаю. <clears throat> Считаю, що третій раз щось летіло в реальному житті, типу, звісно, не вірю, бо що, де це можливо. А, ні, вроді не летить щось. О, два цих для майнера буде. Купляємо Монік. Е. Монік і майнер сам. Еть. Е, то що за фігня? Відеокарта, відеокарта, пам'ять, G вісім, плата, молоток плюс коробка дорівнює бум-бум. Викинути, викинути, викинути. Поза карту, поза карту, плюс поза карту. Монітор класти, флешку запихати, монітор із майнером підключати, увімкнення, завантаження, загрузився, флешку запихаємо, викидаємо, комп'ютер загружаємо, майнер завантажуємо, включаємо. чотири долари. Докуповуємо відюхи. один, два, три. Тен-дин. Відюх. Третє відео. Вимкнення. Бля.
Вимкнення, увімкнення. Загрузочне. Докупуємо. Чпук. Чпук. дев'ять доларів. Вимикаємо, вмикаємо. Ждемо. Включаємо. десять доларів. Мені ще дві відюхи можна ще докупити. А і це буде довго. Швидко. сімсот доларів. Купуємо відюху. Хай вже будуть різні ціни. Відюха. Вимкнення, вимкнення. Загрузка. Включаємо. тринадцять! Зараз на easy за тисячу триста. Всім, всім зрозуміло, зрозуміло те, що я був сказав. Правильно. Ніхто не зрозумів. Купуємо. Тендин блокуємо. Вилізло. Відюха вісім. Переустановочка. За... Ого! п'ятнадцять. п'ятнадцять. п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять доларів, oh my God. Зберігаємо. Старт. Завантажити. Хардкорінка, V A. Все. От так воно виглядає. Думаю, частина два буде скоро. Десь там через два місяці. Може, й три. Добре. Дякую, що подивилися моє відео. З вами був Влад Альфа двадцять два. Всім пока.